Тіні.
В актовій залі Коростенської О Д П І зібрались разом працівники податкової та представники малого бізнесу Коростенщини, аби разом відмітити позитивні досягнення у співпраці та вивчити проблеми, які виникають на сьогоднішній день під час роботи новоствореного Міністерства доходів і зборів.
І ми хотіли би, щоб вони можуть подавати звітність підприємства. Це в першу чергу стосується пояснення, що якщо ви вже подали по старій формі. На сьогоднішній день роботу міністерства оцінюють по-різному, але в основному зроблена робота те, що стабільно і своєчасно поповнюються бюджети всіх рівнів. І як би там не було, і державний, і місцевий бюджет, що стосується міста Коростеня та Коростенського району, були виконані як місцевий, так і державний. В цьому є, в першу чергу, заслуга наших суб'єктів господарювання, те, що вони прийняли податкове законодавство, податковий кодекс і здійснюють свою діяльність в межах правового, правового поля. Але, на жаль, як проводиться опитування серед бізнесменів, серед підприємців, серед керівників підприємства, є такі питання, які дещо ускладнюють роботу підприємства. Це в першу чергу стосується по поданню звітності, по, по отриманню консультацій, які надають, надає податкова служба.
З метою поліпшення якості обслуговування платників податків в приміщенні О Д П І працює Центр обслуговування, який надає адміністративні, консультаційні і інформаційні послуги. Крім того, через центр іде прийняття звітності, проводиться видача ключів електронного цифрового підпису тощо. Реорганізація Державної податкової служби в Міністерство доходів і зборів України повністю перетворила податкову з фіскального органу на сервісну службу, центром якої основним клієнтом та роботодавцем є платник, який сумлінно сплачує податки. Єдиною відмінністю перетворення в Міндоходів є те, що воно займається і адмініструванням єдиного соціального внеска, або, як його називають у народі, пенсійного збору.
Всі є платниками єдиного соціального внеску, на якій системі ти би не працював. Чи це загальна система, чи це єдиний податок є, або спрощена система оподаткування. Відмінна різниця тільки стосується насамперед платників, які або інваліди, або пенсіонери за віком. Тоді у них є можливість добровільно сплачувати внески. Добровільно сплачувати внески можна шляхом звернення до нас і заключивши з нами договір на добровільне страхування. І, <clears throat> як я сказала, що всі повинні подавати звітність, незалежності, здійснює він діяльність або не здійснював. Якщо він зареєстрований, то він подає цю звітність. Але як, якщо це спрощена система оподаткування, то тут трошки інша форма. Якщо це Підприємець знаходиться на загальній системі оподаткування, то він подає раз в рік, це якщо до десятого лютого звітність, і тоді він нічого не сплачує.
Наталія Савченко наголосила, що у поточному році продовжено мораторій на перевірку представників малого бізнесу. Також з початку року відбулись зміни, що стосуються платників податку на додану вартість. З першого січня відмінено свідоцтво платника П Д В, тим самим скорочено документообіг. В свою чергу Ірина Захарчук озвучила плани стратегічного розвитку Міністерства доходів і зборів, які стосуються і податкової.
Стратегічний план передбачає вісім напрямків на ці роки. І я просто зачитаю напрямки, як цей план буде розвиватися і втілюватися в дію. Раз, перше, розвиток партнерських відносин з громадянами та бізнесом, надання високоякісних послуг громадянам та бізнесу, впровадження нових електронних сервісів та підвищення рівня надання послуг, сприяння розвитку міжнародної торгівлі, впровадження найкращих практик у сфері митного регулювання, здійснення контролю за повнотою сплати податків, зборів, митних платежів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, оптимізація оперативної слідчої діяльності у сфері оподаткування, впровадження ефективних методів протидії корупції, формування ефективної системи управління персоналом та стратегічне управління організацією, постійне та безперервне вдосконалення операційної діяльності.
Під час зустрічі підприємці висловили побажання щодо покращення роботи по прийняттю звітності в електронному вигляді. Щодо інших питань, то вони підтримали необхідність впровадження сервісів Міністерства доходів і зборів.